Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви, мабуть, вже чули і обговорили в своєму колі таку нову заяву. Ось, це Безугла, до речі, щоб ви розуміли, дуже схожа, бачите? От, ну, копія майже. Гаразд, правда, да, чимось схожі. Ну, от конкретно зараз я збільшу, щоб ви подивилися. Дуже схожі. Ось, дуже-дуже схожі. Гаразд, випала у нас Безугла. Мар'яна Безугла шокувала прихильників Зеленського першоквітневим жартом. Мої дорогенькі, дивіться, був це дійсно жарт чи ні? Я зараз зачитаю. Я особисто вважаю, це говорить Безугла, що якби переміг Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз не було би. От зараз ми перевіримо. Бачите, вона сама вже вилетіла в нас. Але ми її назад заховаємо. І так, був це жарт, чи було це спеціально, чи вона дійсно так думає. Зараз от тут справедливість випадає. Тобто, ну, в принципі, ми робили вже розклад і багато про це говорять, якби був Порошенко, повномасштабного вторгнення би не було. Все. І на цьому крапка. Можуть порахувати. Бачите, от вам. Вони би не змогли. От, карти підтверджують, було, не було би війни, щоб ви розуміли. Вірніше, війна би, може, і продовжувала, ми б вже, можливо, і відвоювали за ці 5 років свої території, Донбас, Крим, можливо, би пізніше, але зараз не про це. Гаразд. І так, мене цікавить просто Безугла. Був це наказ, так говорити, тобто жарт, пожартувати. Вона так думає сама. Це був жарт, вона сама так думає. Стоп. Це був жарт, так? Вона так думає. І наказ. Давайте зробимо наказ. За наказом. Ну, тут якось. І так, це був жарт. Ні, це не був жарт. Це був... Вона так думає. Ні, вона теж так не думає. А ось тут був наказ. От вам і... Тут їй так сказали говорити. Яка ціль в цьому? От я не розумію. Так. Дивіться, нардепка Мар'яна Безугла, яку нещодавно виключили з провладної партії, вважає, що повномасштабного вторгнення в Росії у 22-му році не було би, якби на виборах президента у 19-му році переміг Петро Порошенко. Про це вона повідомила 1 квітня у соціальних мережах. Ну, тут, бачите, ні, це не був жарт. Це був наказ.
Їй так наказали. І тут ще її слова. Я особисто вважаю, що якби переміг Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз не було би. Далі би розвивали мінські домовленості, особливий статус Донбасу та імперію Медведчука. Ви розумієте, тут наказ, бачите, розхитувати. Тут що-то, да-да-да, якийсь новий скандал. Від чогось відвлікти, дорогенькі мої, ця заява. Дивіться, те, що мінські домовленості, це одне, а отут би розвивали би імперію Медведчука. Ви розумієте, до чого Медведчук? До Порошенка. От я не розумію. Це, ви знаєте, нагадує мені те саме, коли люди пишуть, що Порошенко сдал Крым, Порошенко начал війну, Порошенко, Йолі Маналі, шоколадки, у Ірини тут, ну, хата забита шоколадом. Неважливо. Гаразд. А те, що Ірина взагалі не їсть шоколаду і солодкого. Вже роки, роки, роки. Але не до цього. Дивіться. Або я не знаю, це наказ у людей такі, це тільки боти таке можуть писати. Тому що нормальна людина має при пам'яті, я тут маю на увазі, знає, коли почалася війна. Почалася війна Рашкостану з Україною, тобто напали. Це було у лютому, здається, лютому 2014 року. От. А коли вибрали Порошенка? Пам'ятаєте? Травень, червень, липень. Ось. Тому робіть свої висновки. Тут Медведчук взагалі ні до чого. Медведчук – це агент Кремля. Ось. І тому... Так, ще щось. Про Крим, який безкровно віддали в 14-му. Розумієте, це спеціально. От, карти і показали. Це не був жарт. Це просто, знаєте, підтасовочка. Ось, це був наказ сказати про Порошенка, приплести туди цього Медведчука, про Крим безкоштовно віддали. Чим вона, цікаво, хотіла відбивати Крим? От напишіть, будь ласка, свою думку. У нас, коли туди напала Рашколандія, дуже багато військових перейшли на сторону Росії. У нас армії на той час не було. Янукович все зробив для того, щоб не було армії. Чим мали відбивати? Ти да я, да ми з тобою, от як, знаєте, як то кажуть, у купі пара. Це мала зробити Мар'яна Безугла. Зеленський був чотирьохкратним ухилянтом.
Ось тому з ким 95-го кварталу він гастролірував на Рашкостані, хто мав захищати, тобто не віддавати Крим. Олена Зеленська, до речі, теж миротворець, яка здавала позиції українських солдат. Про що ми говоримо? Тобто, я тут бачу наказ спеціально зробити якийсь скандал, бучу, про щось говорити і якусь відвлікаловку. Тобто від чогось нас наразі відвернути нашу увагу. От вам і розклад. Ну, мені було цікаво, наприклад. Я думала спочатку, що це жарт. Це не жарт, так вона не думає, це тільки наказ. А давайте туди запитаємо, це був хто? Єрмак? Ну, вона ж на Єрмака працює. Був це Єрмак чи хтось інший? Так, ну от вона за це гроші ще й отримала. Так, вони домовилися навіть, можна сказати. Ну, хтось інший. Хтось інший попросив Єрмака, може бути теж. А тут може бути, дивіться, він їй дав срок. В тютельку, в тютельку саме в цей день сказати це. Угу. Ось, бачите, ще й туз у нас вийшов. Тобто це було на 1 квітня спеціально так зроблено. Ось, але не жарт. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!